На небі Пресвята Діва Марія знаходиться вище херувимів і славніша від серафимів. Сама висока святість, степень святості – це у Пресвятої Діви Марії. І саме велике смирення у Пресвятої Діви Марії. І саме смиренням вона притягнула до себе, стяжала в себе благодать Святого Духа, тому що Бог смиренним дає благодать. І ми сьогодні згадуємо цю священну подію, як Матір Божу ввели в храм для того, щоб посвятити її на служіння Богові. Нехай молитвами Пресвятої Діви Марії Господь допомагає нам і молитися, смирятися один перед одним, терпіти один одного, щоб також стяжати благодать Святого Духа в свою душу, щоб благодать Божа нас укріпляла в нашому земному житті, щоб вона допомагала нам долати всі труднощі, незгоди, складнощі, які ми зустрічаємо, і щоб вона вела нас во время оно, в час свій, в небесній обителі на небі о Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Господи.